Зовні це звичайна вантажівка, а всередині стоматологічний кабінет із сучасним обладнанням. Стоматологічна команда першого добровольчого медичного шпиталю імені Миколи Пирогова відвідала п'ятнадцятий Слов'янський полк.
Це первинний добровольний медичний шпиталь імені Миколи Пирогова, а це зубарня. Ціль зубарні – допомагати військовим лікувати зуби, для того, щоб хлопці могли спокійно виконувати свою професіональну діяльність і не відволікалися на якісь проблеми з зубами.
Їх пацієнти – це бійці різних підрозділів, які тримають оборону на фронті, але потребують допомоги. Військовослужбовець, який супроводжує нас у цій зйомці, сідає у крісло до зубних чарівників. Звертається до них за допомогою вже не вперше. Стоматологи швидко проводять огляд та приступають до лікування.
Трошки потерпи.
Волонтери отримували велику кількість запитів для втамування зубного болю. Зрозуміли, у військових в бойових умовах є дефіцит стоматологічної допомоги. Так були створені мобільні кабінети.
Ми маленький підрозділ, от, який касається стомат-помощі. Тобто, в основному ми оказуємо ургентну допомогу, тобто видалення, лікування. Потреба була давно, іменно цей підрозділ стоматологічний в цьому році. Да, ми запустили, тому що було не дуже легко, треба було це все оснастити і так далі. В общем, привести, як то кажуть, докупи. Зараз ми мобільні, ми можемо пересуватись де завгодно, приймати де завгодно. В тому наша перевага. Тобто, і там, де щось болить, ми там знаходимося, допомагаємо, лікуємо. Також П Д М Ш закриває багато дуже спектрів питань, евакуація і так далі, і тому подобне. Там багато лікарів різного профілю.
Військові вдячні за те, що можуть врятуватися від зубного болю недалеко від місця, де мусять битися із ворогом. А стоматологи збирають ресурси. Сподіваються, що незабаром високий рівень стоматології стане нормою у військах.